Не подыму, наверное, Макс, да?
Та піднімеш, я двохкілограмову щуку піднімав цим.
Подпав на.
Отпав? Ну, блін.
Сука, ну у тебя ж есть багончик, ну подхвати.
Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на ставочок. Але на ставочок необичний, а як там кажуть, на ставочок від клубу «Вікінг», куди я вас запрошую половити судака. І так, значить, тут є судак, щука, окунь, ну і мирна риба. Ну, хто не хоче на карпову рибалку. Ну, поки, як на мене, може бути рано, а може бути ні, тому я ще на хижака їжджу. І так, вітер сьогодні капець просто. Але я вам скажу, знайшов тиху місцинку, заховався, напишу начало. І так, я вже, в принципі, розпочав. Як бачите, в мене вже результат є. Досить непогана, непоганий судак лежить. От, сьогодні буду ловити на фаворит. Тестом три чотирнадцять, зріз два вісімдесят. Катушечка Fortran три тисячі і е, шнурочок нуль п'ять по Японії. Ну, як бачите, результат вже є. Починатиму з цікавих дуже силікошок, які я недавно повідливав і тестую їх. Тому, друзі, запрошую в клуб «Вікінг» пробувати ловити. Описання, номер телефону власника я залишу в описанні внизу. Приїжджайте, ловіть. Риби тут вистачає, тут уж повірте мені. Тому поїхали ловити. А ви тим часом ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте український контент. Поїхали. Гайлала. Так. Ось он, ось он. Перший шмалянув. А ну покажись. Покажись. От он. І дивіться, на що він спокусився, якщо не відпаде. Оба. Так, дивіться, значить, ситуація в чому у нас. Поставив отаку ніндзю три дюйма в золоті повністю. Я спеціально таку зробив. Ух. І поставив тройничок. Ага, тут пальці треба засовувати в рот, щоб витягнути. Тому, тому ми його отак от, оба, зробимо, витягнемо. Судак присутствує. От так от, друзі. Є перший. Ну, так як нас хазяїн просить тут забирати рибу. От ми його посадимо на куканчик. Подивимося, що у нас з цього вийде. Поки що, ну, начало мене, мені дуже сподобалося. Судак гепнув цей, я вам скажу, досить непогано.
Є. Ну, перший судачок у нас з вами є. Відправимо його, хай він плаває. А ми поки тут постоїмо, подіжуримо, подивимося, можливо, щось та ще й буде. Тому поїхали. Коротше, тільки що плюху вихватив. Така рибьоха була хороша. Ну нічого, ми зараз все поміняємо на іншу. У нас ще таких рибок хватає. Поїхали. Так. Ой, зайшов, поки камеру включав. Йолі-палі. Ото гупнув. То був судак. Ну, я сподіваюся, що то судак був. На этом нічого я не бачу. На грузу. Рибка вроді би вся ціла. Ну, це був судак, гадство. Ото прошляпав. Ну, гепнуло, я вам скажу так. Ізрядно гепнуло. О, то то більш за все, що був судак. Під, підсадив трохи, ну, блін, поки камеру включав, зайшов. Ну нічого. Отак от. Женя всадив. Красавчик.
Не подниму, наверное, Макс, да?
Та поднимешь, я двохкілограмову щуку піднімав цим.
Отпав на.
Отпав? Ну, блін.
Сука, ну у тебя же есть багорчик, ну подхвати.
Ну так скажи. О, от это воно, я вам скажу, от это гепнуло. Даже не дивлячись на цей вітер. Гепнув сюди хорошо. Ще й хороший я отпав. Ой, йоханий бабай. От так от, друзі, бачите, судаки вміють відпадати. От. Так що, ну, непогано гепнув. Тут судак сидить і сидить непогано. І дивіться, я замінив этот, е, з золотистої рибки на білу. І він гепнув так, що я вам передати не можу. Притом хороший судак був. В районі ка ге точно було в ньому. От. І саме, що цікаве, я вам скажу, в даній ситуації спінінг вверх піднімаю, навіть не дивлячись на такий сильний вітер. О. І він все одно хапає. Так, ще одного всадив. Зараз будемо пробувати, витягнемо чи не витягнемо. Ох і вітер, я вам кажу. З вітром тут треш просто. О, добре.
Хто це у нас такі? Ух. Ну, не впевнений, що я його витягну. Але все ж таки у мене надежда є на це. Що я його витягну. Йоперний театр. Хорош. Це кілуха стабільна. Ковтнув по-страшному. О! І, до речі, на тока до дна коснулося, і відразу я отримав плюху. О. От так от. О, красавчик який. Ось на таку біленьку рибку. Фух, хорош, я вам скажу, хорош. Він там не один. О, будемо їх знову зараз пробувати тут діставати. Фух, от це воно і я розумію. Ну, поїхали. Ну, вітер, конечно, блін, ну це вообще жо. Ось так от докидався. Хвостика нема, відкусили. Гадство, така бідненька, у мене така, по-моєму, остання. Ех, у мене Easy Shiner, по-моєму, чотири дюйма. Может, стоит попробовать Easy Shiner кинуть чотири дюйма. Ну, короче, що я вам скажу. Рибу треба шукати не там, де удобно ловить, а там, де вона є. Короче, боковий вітер тут, все як полагається. І судак отут стоїть. Якраз виходить між от этой деревиною і кладкою. Десь він отут стоїть. І це вже скільки у мене покльовок, у Жені покльовок, сходів скільки було. І оце нарешті першого я витягнув. Не знаю, чого вони сходять. Ну, більш за все, що я думаю, тут десять грам досить багато. Надо грам шість-вісім. Но з таким вітром же ж, ну, ти нічого особо і не зробиш. Тому кидаю десять грам, ну це хвостик відкусили, гадство. Тепер я себе дискомфортно чувствую. Ну, пару раз зараз кину, ну, мало ли, може, без хвостика візьме. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюсь, що без хвостика воно візьме. А там хто його знає, всяке буває. Ну, блин, даже не... А, все, в водорослю вскочив. Даже не чувствуєш, як на дно падає. То таке, коли-неколи, раз відчуєш на дно, раз не відчуєш. Раз відчуєш, раз не відчуєш. Ну, от, <clears throat> коли впаде на дно. Ну, теж, якщо досить близько до берега підкидувати, водорослинки хапаєш, такі зелененькі. От. Ну, десь в цих водорослях і сидить же ж судак. Я так дивлюся. Зараз пов... ще раз кину.
Попробую Easy Shiner чотири дюйма. Може, на збільшення треба йти. Може, на більш крупнішу силікошку буде судак, як би сказати, реагувати краще. А там хто його зна. Ну, подивимося, подивимося. О, це ж таке і щука може сразу і вхопити, коли крупна силікошка буде. Бо тут щука є, ой-ой-ой, крепка. Ось і провівся, нема хвостика. Заколебали. От то тут вітер, я вам скажу. Вітер, дай Бог. Я вам кажу, вітер просто треш. Це вообще огонь. Но, блин, все одно покльовок море просто. Ну, подсікнуть не дуже получається за вітру, дуже велика туга. Тому все одно будемо продовжувати далі. Поїхали! Є, є, є. Головне його зараз вовремя підняти. О, оце хорош, батя. Хорош. Ото гепнув. Оба! <laughs> Оце. Фу, да. Фух. В голову, дивіться, то, що я і казав. Просто в голову гепнув. От судак. Фу, блін, а корсари в мене та з той сторони осталися. Прийдеться йти за корсарами. От так от, дивіться, оце золото. От зробив золоту рибку таку. Сомік три дюйма. Друзі, кому цікаво, замовляйте силікон. Я не роблю брака, як в Китаї. Я роблю офігенні силікони, на які ловиться. Тому замовляйте, ціни більш ніж демократичні, гарні судаки гепають. Давайте, друзі, я в вас вірю, у вас все получиться. Поки така хвилька затища стала вітру, розповім вам. Коротше, у мене є один цікавий ставок, і там дуже гарно працюють грушки. Ну, хто знає, то знає, що це таке, а хто не знає, можете загуглити в інтернеті. Ну, грушка така штука цікава, вона якби все ловить. Ну, хочеться на силикон. І я, коротше, создав такий силикон. Ну, от, я його називаю медний купорос. І при этом я туди дуже багато золота бахнув. Блестки мається на увазі золотої. От. Ну, думаю, попробую на цьому водойомі, хоча я создавав зовсім для іншого ставка. І що ви думаєте, друзі? Ох, він тут отрабатує це золото.
десять грам. І от эта рибина, от вона, дивіться яка. На десяти грамах, ось, як вона на солнышке гарно грає. До речі, якщо попадається отака штука, водорослинка, краще її зніміть, оскільки стільки, ну, не буде брати. О, дивіться, який сомік. Вони у мене є в різних амплуа, я їх можу відлити і рачки, і ізіки, і ніндзі, все що угодно. От, ну, просто так вийшло, от я соміком кидаю. Це в мене передпослідній сомік, дуже багато у мене з'їло соміків, дуже багато покльовок на вікінгі. От, рекомендую цей ставок. Поки от, я не знаю, це переднерестовий жор або після, хто його зна. Но судак дубасе крепко. Щука, слава Богу, ще не одна не попалася мені. Не люблю щуку. Я б оце вольфрам поставив би, чесно кажучи, щоб дзвенило б краще. Но я боюсь, якщо я поставлю вольфрам, я остануся без вольфраму. От в мене просто везіння таке гарне, що тільки поставиш вольфрам і сразу щука зріже його. У мене вже таке було, тому я вольфрам кидаю там, де знаю, що щука не буде мене мучать. Тому, друзі, ловимо далі. Йоханий бабай, не знаю, що це було. Мабуть, за щось я зацепився. Но не думаю, що це судак. А там хто його зна. Може і судак. Ну, вітер такий. Ну, тут було б, тут в ідеалі, на цьому місці, де я стою, в ідеалі було б... Угу, судак, судак. От, покоцаний груз весь. Ну, от, за груз схватив. В ідеалі б тут було б шість-вісім грам поставити. Я вам кажу, і судака було б просто нереальна кількість. Але з розрахунком того, що дуже сильний вітер, ці шість-вісім грам просто-напросто уносить. От, вітром здуває, воно навіть до дна не падає. Ну, нічого, поїхали далі ловити. Короче, я поставив уже чотирнадцять грам. Ну, тут вітер, як бачите, просто треш. Надо звідси вже уходити. Невозможно кидати. Які, яку вагу не поставиш до одного місця. Шатає так, такі волны. Ну я вам скажу, судак тут є, чувствуються удари, ну і за дуги, боковий вітер, ну неможливо підсікнути. Тому буду звідси рухатись далі. Та давайте подивимося, любі друзі, що ми сьогодні з вами наловили. Знімаю наш куканчик. О.
Коротше, у нас з вами ось такі три судака. О. Хто там зараз почне плюватися, типа мелочь, це все. Друзі, нагадую, я нахожуся в клубі "Вікінг". Власник цієї водойми просить забирати всього хижака. Якщо ви не забираєте, вам совість не дозволяє, бо щось в цьому роді, викиньте його на берег. Ну, коротше, ото таким образом. Оце приблизно, що ми сьогодні упіймали з вами. Стільки же, я вам скажу, ми сьогодні упустили. Отак, просто дотягуючи до берег, і уйшло. От, а сходів було в воді, ударів просто треш. І саме цікаве, робота в білий і золото. Тому непогано, друзі, ловимо далі. Гай-ла-ла. Знайшов я нарешті тихеньке місце, де вітер дуже не дує. Ну вітер такий, що хай Бог милує, я вам передати не можу. В общем, вирішив я закінчити свою сесію. Досить непогано половив. Сьогодні дуже багато ударів, дуже багато покльовок, але й дуже багато сходів, і лише тільки три судака на берегу, це те, що зміг витягнути. В Жені теж багато сходів, багато ударів, але лише одного судака на даний час зміг витягнути. Ну він ще кидає. Хто ж там, що він зловив, я поки що не знаю. Тому, друзі, запрошую вас в клуб "Вікінг". Геолокацію та номер власника водойми я залишу в описанні внизу. Приїжджайте, ловіть, судак бере. Ну, щуку не бачив, окуня теж не бачив. Но судак білий та золотий колір. Приїжджайте. І так, друзі, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.